Я пам'ятаю, бо лише це мені залишилось.
Так починається «Смерть Артеміо Круса», героя одноіменного роману Карлоса Фуентеса, написаного у Мексиці буремних тисяча дев'ятсот шістдесятих, країні, що задихалася між ілюзіями революції та реальністю корупції. Фуентес, один із лідерів латиноамериканського буму, досліджує глибоку роздвоєність мексиканської душі. На лікарняному ліжку Крус переживає своє життя заново. Юнак-ідеаліст, солдат, політик, багатій і знову самотній чоловік, який зрадив не лише інших, а й себе. Атмосфера важка й болісна, кожен спогад ранить. У цьому подиху смерті правда цілого покоління. Цей роман про тінь минулого, яка невблаганно супроводжує кожного, хто колись продав мрію за можливість керувати. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.